Цікаве запитання і дуже актуальне. Скажу вам таке. Закон про декомунізацію, так скорочено його називають, підписаний президентом Петром Порошенком 9 квітня цього року. На його виконання до 21 листопада потрібно було подати пропозицію у Верховну Раду. Термін продовжено іще на один місяць. У нашому місті і області багато назв об'єктів, що підлягають перейменуванню, а тому топонімічній комісії у Миколаївській області потрібно дуже добре і ретельно попрацювати, врахувати знання істориків, краєзнавців, мовознавців, а також думку Миколаївської громади. Гадаю, що варто повернути старі історичні назви, а також врахувати сьогодення. Для прикладу можу сказати вам таке. Я кожного дня ходжу вулицею Дзержинського, але на побутовому рівні миколаївці вже давно вернули їй історичну назву Третя Слобідська. А для вас, студенти, для дискусії, таке моє питання. Правильно, Нікольська чи Микольська? Дякую.
Я за перейменування вулиць. Негоже мати в українському місті проспект Леніна, наприклад. Але на даний момент, на мою думку, це дуже фінансово важко для нашої держави.
Я против, потому что я считаю, это бессмысленная трата денег, времени и зачем это надо.
Ну, взагалі-то це непросте питання, дорогі мої. Я вважаю, що можна дозволити собі перейменувати певну кількість вулиць, тому що вони пов'язані більше не з історією нашого міста, а з тією політичною ситуацією, яка свого часу складалася в країні. Інше питання, чи варто це зараз робити, зважаючи на складну ситуацію в країні, зважаючи на те, що, на жаль, в нашій державі не так-то багато коштів, аби ми собі такі речі дозволяли. Але в майбутньому, я думаю, що можна було б поекспериментувати, але це треба робити розумно, думаючи, і це повинно бути узгоджено, напевно, з нами також.
Ну, по поводу переименования улиц у меня двоякое мнение. Вроде бы хотелось бы, чтобы историческая справедливость восторжествовала. Все-таки у нас были красивые названия, когда строился город Николаев, и были вот соответствующие названия, например, улица Соборная, Никольская. Конечно, хотелось бы. Но, с другой стороны, как вспомнишь, что сколько средств уйдет на переименование, и И многие, наверное, привыкли к таким вот наименованиям на своей улице или там района, то, наверное, еще время не пришло.
Ну, я за перейменування вулиць, я за майбутнє, я за молодіж.
Я за переименование улиц в нашем городе.
Зараз у нашому місті особливо гостро постала потреба перейменування назв вулиць. Я вважаю, що ця проблема зараз не дуже актуальна, оскільки багато коштів потрібно на цю процедуру. І, в принципі, для того, щоб провести цю процедуру, потрібно точно знати, які уподобання мешканців міста. Тому вважаю, що це доцільно зробити трохи пізніше, коли стане стабільнішою ситуація в державі, економічна та політична.
Я проти перейменування вулиць.
На данный момент против, потому что, по-моему, денег и так в стране нету. Ну а вообще за, <laughs> только не сейчас. Ну, все.
Я категорически против переименования улиц, потому что это все финансы. Потому что все документы на квартиру окажутся липовыми. Это все надо будет переделать и за большие деньги.
Если уж возвращать исторические названия улицам, надо решить сначала насущные проблемы. Обеспечить людей жильем, отремонтировать крыши, дороги и так далее. И только лишь потом браться за переименование улиц.
Я проти того, щоб перейменувати вулиці, тому що це історія нашого міста Миколаєва, її ніде не можна діти.